Вітаю, дорогі! Слава богам і предкам нашим! Між маршрутів своїх вирішила з вами поспілкуватися, тому що дуже багато всього, як завжди. Зараз рідше записую відео, тому що всі, кому потрібно, тих включили вже. І ці люди знають координати і рухаються в тому напрямку, який необхідний для всіх нас вранці Сварога. Трохи була зайнята і зайшла, подивилася новини різні, в соціальній мережі, коментарі, то просто нема слів. Постійно щось щодня подається порція іншої інформації для того, щоб максимум уваги людей притягнути, відволікти, щоб людина не розкручувалася, а була до чогось прив'язана. Зазвичай це все, що стосується соціуму, що стосується проблем, які наробили ті ж самі паразитарні істоти, втягаючи людей в це все. Ось. Багато чого я б хотіла сказати, як насправді, але це не той ще час, щоб зрозуміли більшість, що насправді, і чого причина того, в яких ми зараз умовах знаходимося, які насправді причини. Хто, звичайно, в свідомості, то все розуміє і відчуває, і знає. Тому а для інших, ну, це є певний вибір і певні вже потрібно розібратися було, де своє, де чуже, де правда, де кривда. Ось. І ось чергова така порція, ну, це прогнозувалося щодо різних змін кліматичних, ось наступне, що людей. Тобто людина така істота, яка буде дуже сильно боятися, це інстинкт самозбереження, і будь-яку порцію дати їй, яка буде загрожувати їй, вона готова перегризти будь-кого, аби врятувати себе. Так працює цей інстинкт, це коли не працює свідомість. А коли працює свідомість, тоді нормально і всі інстинкти працюють, і нормальна істота включена фізично, і усіх, по всіх повністю вертикальних сходинках. Ось. Дивлюся, спостерігаю, така на вулиці така сірість, певна. Димка, ну, звичайно, вже спрогнозували, розказали, що це, це пил йде, от прям з самої пустелі далекої. Ось, цей пил давно вже тут, на цій нашій планеті. Ось, але ця мана, вона то проявляється, то ні. Ось, і ще взимку були такі серйозні порції мани, тому що багато включених і Паразитарні істоти, які ще не відійшли звідси, рептильні, які є примітивними порівняно з сірими, вони, звичайно, різні роблять речі для того, щоб ще якийсь певний час утриматися тут. І ось такі ось ці сірі хвилі, вони були ще присутні взимку, вони повпливали на захворюваність, і такі були якісь певні речі з моїм організмом, хоча я взагалі не хворію, тому що у мене свій підхід до здоров'я, і це йога, це харчування, ніякого м'яса, це постійно бути в свідомості в зв'язку з вишніми, що я постійно вам рекомендую відійти повністю від м'яса, ну хоча б перейти на рибу, яйця, молочні, дуже багато рослин у нас різних, насіння різного горіхів, мед, у нас дуже багато є того, чого можна їсти, відійти від цього насилля, тому що, поїдаючи тварин, там дуже багато сміхів, як завжди. Ну що це тут таке? Типу, що тут, тут взагалі тварини? Поїдаючи тварин, змінюється вібраційний стан істоти і все. І тоді, скільки хоч там не медитує, але з'їв шашличок, воно вже так не працює. Це дуже все пов'язано, тому що завжди багато релігій, релігій вчили в те, що от, ну що таке тіло? Тіло нічого, дух. А де той дух? Дух не у всіх, душа присутня десь, ну дух не у всіх. А якщо істота, це тіло не зрозуміло, що з ним робить, то вона думає, що дух буде горіти. Так воно не працює. Я говорю по собі, по тому, що я пам'ятаю, по тому, що мені йде, яка інформація. Ось, тому і тоді краще можна зчитувати і простір, і все, що відбувається, і впливати на це все. Не просто зчитувати, а впливати ще. Ось тому оцей пил, що зараз, він дуже яскраво проявився і, звичайно, це одне із таких складових, які використовують паразитарні ці всі сутності для того, щоб типу змінювати клімат і дати наступну серію. Ось. А я вам скажу, що не треба очікувати ніяких віянь звідкись, якщо у нас уже протягом декількох ось таких цих років, скільки знищується дерев, і зараз скільки ці обрізки такі жахливі, коли залишаються одні стовбури. Дерева, вони ж взагалі вони не лише знижують температуру влітку, дають кисень, а вони є зв'язковими між світами, вони є особливими. І тут, тут самі ж українці це роблять, ріжуть. Я ось якось їздила, декілька країн, проїхала, я подивилась, там немає таких обрізань, немає таких жахливих, як в нас зараз роблять. Тобто, якщо гілка знизу йде, навіть якщо вона десь на якусь будівлю, її ніхто не чіпає. А в нас отут треба різати. І потім ці істоти кажуть, що вони слабі, чи їм щось робиться, чи на них хтось там щось їм робить. Ну, звичайно, тому що так не можна з природою поступати. Її поїдати цих тварин, різати дерева, знищувати сміттям все, а потім кричати, що ж це таке. І тому ці істоти паразитарні, вони багато чого зробили. Це дуже багато треба томів розповісти, що вони зробили, або підвести до цього, що зараз є. І по зміні клімату деякі хвилі вони рухають по планеті, аби в одних місцях краще стало житися, а в других навпаки змінити. Ось у нас тут, де ми розміщені, тут, по-перше, кристалічний щит, декілька плит сходиться, і тут особливі такі є внизу енергії, які підігрівають наші граніти. І оце підігрівання гранітів дає для включених зоряних ще більше енергії і більше розкриття знань. А для інших, які звикли в матриці жити і так далі, тільки що їм якийсь меседж дадуть, і вони по ньому йдуть далі. А для таких це така наступає хвороба, розумова відсталість в дорослому віці, називається, так впливають це нагрівання кристалів, нагрівання каменів. А тому так, лише високі вібрації свідомості допоможе все відчути, зрозуміти і пройти далі. Тому для зоряних нічого не впливає, ніякі ні біологічні, ні хімічні, ні якісь там впливи, тим паче пісок. Що таке пісок для атлантів, ті, які залишилися? Ті, хто пішли, то зрозуміло, перейшли на, на інші землі, а хто залишився тут, то вони в курсі, що таке піски, як з ними працювати. Тому, ну, насправді пісок – це, це ще одна така, це навіть не матеріал, це стихія, яка була також використана для того, щоб деякі а, прикрити деякі міста, а, змінити клімат. Тому ось таким чином нам потрібно берегти дерева, берегти максимум все живе. Хто щось шкодить, давати по шапці їм, якщо навіть не словами по шапці, то енергетично так, щоб вони не змогли навіть встати, не те, що там обрізати це чи зрізати оці наші святі дерева і забруднювати ріки і навколишнє все. Я завжди дивуюся і думаю, боже мій, повертаються птахи, Велесе рідний, повертаються сюди, а тут ці шуми безкінечні, ці такі ставлення людей до природи, звуки, які є деструктивними, а вони повертаються. Ось тому максимально включення далі, енергетичне таке підвищення вібраційне, тому що це важливо. І просто знати, я кожен раз повторюю, що для зоряних, для тих, в кого генетика великих богів, нічого не впливає на цій планеті, нічого не здатно повпливати деструктивно, абсолютно нічого. Навіть ті речі, які ніби не вміщуються в голові, вони вміщуються, вони вміщуються далі поза головою. Мене дехто запитував от за думки, наприклад, от як там в свідомості, як це все тримати. А коли мислиш усім тілом, а не лише а, але не ще головним мозком, тоді все стає по-іншому. Це мислення полем, мислення усіма клітинами. Тоді і прочитати їх важко, тому ніяка телепатія сюди не влізе і не зможе прочитати думки. А якщо просто йдуть думки як вироблення, як діяльність мозку, то, звичайно, їх читають і паразитарні, тому наші, наші великі пращури, вони не записували сакральну інформацію, вони передавали усно, і це не усно словами, а передавали полем. І в мене така була цікава, така цікава зустріч, я була в, в Варшаві, в готелі просто снідала, і декілька індусів було, і один індус, який проходив, то, ну, перший раз у мене таке було, тому що тих, хто я знаю, то зрозуміло. А тут проходить людина, і я повністю йде сканування. Він мене сканує, я його сканую. Ми навіть один на одного не дивимося, а ми повністю знаємо, хто ми, звідки, чого ми зараз тут в цей момент. І просто це була декілька сіг, просто таке спілкування. Тому неважливо, на яких ми живемо, де, на яких землях, в яких країнах ми спілкуємося, і тим, кому потрібно побачитися, все, що деструктивно проводиться, вже такі речі для, по-перше, вони самі себе забирають, ці всі чужаки, вони підбирають своїх же і, звичайно, зівак, як я завжди кажу, тих, хто звик вірити системній матриці. У мене з дитинства, хоча сім'я вчителів, і мене так, ну, можна сказати, пресували трохи, тому що, ну, як строгі дуже були умови виховання, але мною ніколи неможливо було управляти. Таких людей є на цій планеті, це самі най-най-найцінніші, які є, ті, які, які не є відомі, ті, які не можна <laughs> їм сказати, от роби так, і він буде робити так. Це, це такі кристали, це надзвичайні, які, на яких тримається а, цей, ця планета і які рухають цей світ. Тому все гаразд, дихаємо, легені очистяться, менше тваринної їжі, більше води, дихання, більше включення в вертикальні зв'язки, відчуття своїх рідних, і усе буде в нас якнайкраще, бо ми нащадки великих богів.